Ну, буквально хвилин п'ять оперативний дежурний нам телефонує, каже, куди їхати, що сталося. Ми виїжджаємо. В першу чергу оцінюємо масштаб руйнувань, скільки постраждалих, та приступаємо до роботи. Ну, на даний момент, от, якщо бачите, перекрили кришу від дождя тимчасовою плівкою. Потім, як дійде сюди спеціалісти, вони накладуть шифер. Ремонтуємо логи, перекриття, щоб накрити плівкою та далі шифер клали. Якщо дощ, сніг, трішки тяжко, але нічого, справимося.
Виконуються роботи по закриттю вибитих вікон плитами О С Б на місцях загального користування. Ми отримуємо інформацію або від відповідних служб, або по контакт-центру п'ятнадцять вісімдесят. Ми чекаємо інформацію стосовно адреси, де трапилася надзвичайна подія, і потім, коли можна виїжджати, ми виїжджаємо, ми вже готові, всі загружені інструментами, необхідним матеріалом для виконання робіт, і виїжджаємо на місце. По приїзду ми фіксуємо руйнування, визначаємося з об'ємом робіт та, якщо це можливо, приступаємо одразу до їх усування. Максимум, що з труднощів може виникати, це доступи до помешкань, де відсутні мешканці, які, може, виїхали за границю, можливо, в іншому місці. Їхня квартира, наприклад, знаходиться там на, десь на верхніх поверхах. За січень місяць було виконано понад тисячу дев'ятсот звернень стосовно наслідків надзвичайних подій. Зараз в роботі до п'ятдесяти звернень.